У кого ви воруєте? В захисника, що нас оберігав, охороняв. У кого ви воруєте, Боже мій?
Галина Луговська – мати українського військовослужбовця Сергія Луговського. п'ятого вересня цього року її син загинув, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку. тринадцятого вересня Галина провела його в останню путь. Могила Сергія знаходиться у секторі військових поховань на кладовищі Яцево.
В нього залишились дружина, дітки, все в нього було. І, і нема житті в нього тепер. Він дуже був прекрасним чоловіком.
першого грудня сину Галини Луговської мало б виповнитися тридцять сім років. У цей день його рідні прийшли на могилу з живими квітами, аби вшанувати пам'ять дорогої людини.
В нього було день народження, прийшли дружина, дітки, сестра його. І принесли дуже красиві йому букети.
А вже за кілька днів, коли родина загиблого захисника приїхала на могилу, вони виявили, що залишених квітів більше немає.
І їх своровали через чотири буквально дня.
Крадіжки живих квітів, лампадок, статуеток та інших речей, які рідні залишають на могилах захисників, це не поодинокі випадки. За словами родин загиблих, такі інциденти є характерними для сектору військових поховань на кладовищі Яцево.
Систематично щось крадуть на кладовищі: лампадки, свічки, кошики під цукерки. Це систематично вже на протязі року. І, і не тільки в нас.
У секторі військових поховань кладовища Яцево розташована могила чоловіка Єлизавети Самойленко. Її чоловік загинув двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. У річницю його загибелі рідні принесли на могилу букет із тридцяти троянд.
двадцять сьомого листопада був рік, як загинув чоловік. Приносила мама чоловіка букет. Там була своя символіка цього букету, там було двадцять дев'ять білих троянд, так як чоловік загинув в двадцять дев'ять років. І тридцята троянда була червона, це як символ небесного життя.
А уже за кілька днів, коли рідні приїхали провідати могилу близької людини, квітів на місці не було. Згодом з тієї ж могили зник ще один букет.
Ці квіти були вкрадені згодом в проміжку з шостого по десяте число цього місяця. Потім з дванадцятого по п'ятнадцяте був вкрадений ще один букет, і саме білих троянд.
З могили загиблого військовослужбовця Івана Геращенка вже не вперше зникають квіти та особисті речі. Його дружина Анастасія розповідає, що протягом більш ніж півтора року після поховання Івана Геращенка у секторі військових поховань на Яцево рідні неодноразово помічали зникнення речей, залишених на знак пам'яті.
Крали квіти живі, крали окуляри декілька разів, А, Крали е, букет з оцих троянд, які з е, тканини зроблені. Я приходжу сюди до коханого чоловіка і побратимів. Так, е, хтось приходить сюди до друзів, є люди, які просто приходять сюди віддати шану. Да? А є якісь особистості, які приходять сюди як на барахолку, як до себе додому, то це є взагалі вообще не то, що не норма, я не знаю навіть, як це. Це вандалізм е, якоїсь е, м, е, нечоловічності максимальної.
За коментарем щодо систематичного обкрадання могил у секторі військових поховань кладовища Яцево ми звернулись до керівника комунального підприємства Володимира Куліша. Втім, прокоментувати цю проблему журналістам він не зміг, зазначивши, що йому про неї невідомо.
Ні, не знаю, до нас не, яких звернень не надходило.
Втім, родини загиблих неодноразово звертались до адміністрації кладовища, повідомляючи про існуючу проблему. Звернутися до поліції порадив і керівник Яцево Володимир Куліш. За його словами, на території кладовища, зокрема у секторі військових поховань, встановлені відеокамери, які цілодобово фіксують події та зберігають записи. Доступ до цих відеоматеріалів мають представники поліції.
Там е, працює відеоспостереження.
В секторі військових поховань саме, так?
Да, хай пишуть заяву в міліцію, в міліції є все, все то, що там на цих секторах происходит.
шістнадцятого грудня Єлизавета Самойленко разом із кількома іншими родинами постраждалих подала колективну заяву до поліції через крадіжку. Журналісти також звернулись до правоохоронців за коментарями. Речниця Головного управління Національної поліції в Чернігівській області Наталія Слабеняк повідомила Cheline, що до поліції надійшли заяви громадян про зникнення квітів із могил полеглих воїнів на кладовищі Яцево в Чернігові.
За цими фактами слідчі Чернігівського райуправління поліції розслідують кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто сім Кримінального кодексу України «Наруга над могилою». Наразі триває досудове розслідування, поліція проводить комплекс оперативно-розшукових заходів, опитує можливих свідків, вивчає записи з камер відеоспостереження та встановлює причетних до злочину.